Записали тему вертикальні кути та їх властивості. Продовжуємо.
А тема вертикальні кути?
Далі. Ні, давайте продовжувати працювати, бо в нас час трошечки обмежений. Відкриваємо підручник.
А яка тема?
Тема, те, а, тема вертикальні кути та їх властивості.
Як?
Та сама, що й була. Відкриваємо підручник, сторінка тридцять дев'ять. Запишіть номер сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. Дивіться, нам треба знайти градусну міру усіх кутів, які утворилися при перетині двох прямих, якщо усі кути рівні між собою. Тобто давайте з вами побудуємо спочатку ескіз, а потім подивимося, чи правильно ми побудували. Побудували ескіз. Тепер дивіться, чи знаємо ми, чому в нас дорівнюють кути, хоча б один.
Ну, х.
Усі кути правильно рівні між собою, їх усі можна позначити як
А вони ж всі різні? Е, ой, рівні, так.
рівні. Їх усі можна позначити як х. Тобто х плюс х плюс х плюс х дорівнює чому? <clears throat>
чотири ікс.
чотири
чотири ікс.
Рівняння складаємо. Те, що чотири х, це ви молодці. Сума усіх кутів,
вісім, сто вісімдесят.
чотири ікс дорівнює
чотири ікс дорівнює сто сімдесят.
які сто вісімдесят
А. Ой,
сто
триста шістдесят.
вибачте.
сімдесят вісім помножити на два.
три дорівнює триста шістдесят. Сума усіх кутів.
А чому триста шістдесят?
А скільки? Продовжуємо. Тоді, як нам звідси знайти х?
Х дорівнює триста шістдесят поділити на чотири.
триста шістдесят поділити на чотири.
І х дорівнює чому?
дев'яносто.
дев'яносто градусів. Тепер таке питання, чи правильно ми побудували кути?
Ні.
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 Чому?
Тому що вони повинні бути
Тому що тут е, дорівнюють. Тут гострі кути.
Якими вони повинні бути в нашому випадку?
Прямими.
Правильно.
Прямі.
У вас повинні вийти ось такі дві прямі. Ну, хоча б то, якщо правильно, то це буде виглядати саме ось таким чином. Ні, можна під, звичайно, що можна під нахилом, тільки головне, щоб перпендикулярність зберігалася. Правильний рисунок теж побудуйте, окрім того, що ескіз, правильний теж побудуйте, щоб розуміли, як вони мають виглядати, якщо вони усі по дев'яносто градусів.
А правильно обов'язково робити е, з транспортиром?
Це навіщо зараз ти будеш робити з транспортиром? Тобі лінійки не вистачить, щоб побудувати прямий кут?
Ну, тобто, ну, просто, просто ось так, як ви зараз ма- намалювали.
Ну, звичайно.
Добре.
Я ж не, я ж не брав транспортир, щоб побудувати дев'яносто градусів. Ми знаємо, що в нас клітинки в зошиті перетин, ну, тобто кожна клітинка – це квадрат. А в квадраті які кути?
Прямі.
Прямі.
дев'яносто градусів кути.
дев'яносто градусів, от і все. От і все. І давайте запишемо відповідь. Давайте запишемо відповідь, щоб ви це і вдома робили, бо де, декому з вас кут один дорівнює дев'яносто градусів. Звичайно, що це час, але це треба робити, щоб дев'яносто градусів, кут три дев'яносто градусів, кут чотири дев'яносто градусів. Тут навіть кути не нумерували, тому що
А можна, а можна відразу написати один, два, три, чотири дорівнює дев'яносто?
краще тоді дивіться, якщо хочете таким чином, тоді краще ось так запишіть. Кут один дорівнює куту два дорівнює куту три дорівнює куту чотири, до... усі вони рівні між собою дорівнюють дев'яносто градусів. Тоді краще ось таким чином запишіть. Починаємо думати далі. Тепер перший пункт ми розв'язали, другий пункт. Сума двох з них дорівнює сто сімдесят вісім градусів. Сума двох з них дорівнює сімдесят вісім градусів. Ось тут ми з вами підпишемо один, два, три та чотири. Далі праворуч записуємо дано. Праворуч записуємо дано. Записали?
А це можна позначати в іншому порядку, там, ну, ці числа один, два, три, чотири?
Як хочете. Тут немає різниці.
Ну, добре.
Головне потім умову, щоб правильно записали.
А як ви їх будете в якому порядку позначати? Може бути вгорі один. Тобто головне, щоб, ну дивіться, щоб якось по колу це було. Ну, тобто можна за годинниковою стрілкою, можна проти, але щоб воно якось по колу було, щоб було зрозуміло. Зручніше за все за годинниковою стрілкою. Перевіряти потім зручно. Далі продовжуємо. Тепер, тепер поки що запишіть слово дано і поки що далі не продовжуйте. А я у вас хочу спитати такий момент. Як, чи буде правильно, якщо я скажу, що кут один плюс кут два дорівнює сто сімдесят вісім градусів?
Ні.
Чому?
Так, так. Я думаю,
А,
Хтось каже так, хтось каже ні.
так.
Чому ні? Чому так?
Ну тут просто сума двох з них дорівнює сто сімдесят вісім.
немає.
Тому це...
Угу.
дв- А, ні, а ні, треба, мабуть, один плюс три.
А чому один плюс два не підходить?
Ну, тому що два і чотири вони однакові, і один і три однакові, а один і два це різні.
М-м-м.
один і два, якщо один і два, то буде сто вісімдесят.
От, оце ближче. Дивіться, кут один плюс кут два буде сто вісімдесят градусів, тому що вони суміжні.
Вони суміжні.
Тому що вони суміжні. Далі. Тоді правильніше буде сказати, що кут один плюс кут три дорівнює сто сімдесят вісім градусів. Про вертикальні кути в нас же ж нічого не сказано, що вони повинні бути саме, ну, тобто, що вони повинні бути саме сто вісімдесят градусів, тобто сума їх якась повинна бути. Нічого. А суміжні кути ми знаємо, що в нас повинні бути сто, сума їх повинна бути сто вісімдесят градусів. Тепер, дивіться, нам тепер, нам ще треба знайти кут два. Нам ще треба знайти кут два і, відповідно, кут чотири. А, хоча стоп. Це в нас сума кут один. Ми не знаємо, кут три ми не знаємо. Тобто ми жоден з кутів, по суті, не знаємо. Але кут один та кут три ми можемо з вами спробувати знайти. Як?
Виміряти лінію? Ні.
Подумайте, як можна знайти кут один та кут три?
Ні, ну взагалі ми можемо взяти просто лінійку і виміряти наше закислення.
Навіщо? Що ви знаєте про вертикальні кути?
Якщо один і три вертикальні, то, можливо, сто сімдесят вісім потрібно поділити на два.
Правильно, кут один дорівнює куту три дорівнює сто сімдесят вісім поділити на два. Вони вертикальні, вони рівні між собою. Що в нас вийде після ділення?
вісімдесят дев'ять.
Виходить вісімдесят дев'ять градусів. Виходить вісімдесят дев'ять градусів. Чому вони рівні, вкажіть в дужках як вертикальні. Вкажіть в дужках, що вони рівні як вертикальні.
Можливо, три-
Далі продовжуємо. Тепер як нам знайти кут два та кут чотири?
можливо, триста
Ем, сто вісімдесят мінус е, вісімдесят дев'ять.
шістдесят.
Угу. Ти хочеш через суміжні шукати.
А, ну це ж легко.
Діана пропонувала. Е, варіантів, дивіться, варіантів декілька. Нас, ну, справді варіантів. Тобто я не відкидаю, що жоден з цих неправильний. Можна зробити таким чином, дивіться. Я вам два запропоную, а там подивитеся. Можна зробити ось так, дивіться, триста шістдесят мінус сто сімдесят вісім і потім поділити на два.
А можна через суміжність записати?
А можна записати через суміжні. Тобто сто, сто вісімдесят мінус вісімдесят дев'ять. І зараз ми перевіримо, чи обидві відповіді будуть правильні.
Мені здається, другий варіант якось краще.
Це, в принципі,
Ну, вони повинні бути однакові взагалі відповіді.
ну, відповіді повинні бути однакові. триста шістдесят мінус сто сімдесят вісім – це в нас сто вісімдесят два. Ділимо на два – дев'яносто один градус. А сто вісімдесят мінус вісімдесят дев'ять також дев'яносто один градус.
І тут також іде дев'яносто один. Він також двадцять один.
Тобто ви можете шукати як...
А можна тільки один спосіб записати? Чи це е, треба два способи записати, чи Так.
Що, що, Мілана? А можете один записати, щоб потім вдома розібралися. Далі, кут чотири. Як нам знайти? У нас ще його немає.
Він е, вертикальний з кутом два, тобто дев'яносто один.
Він дорівнює куту два, тобто дорівнює дев'яносто один градус.
І кут три дорівнює одному першому.
А це ми вказували, Діана.
А, вже?
Ми впе-, ну, дивись, ми коли ось тут шукали, ми ж це вказували, що вони рівні.
А, так.
Далі записуємо відповідь. Записали кут один дорівнює вісімдесят дев'ять градусів. Далі кут два дев'яносто один градус. Далі кут три Кут три. Путався, вісімдесят дев'ять градусів. І кут чотири дорівнює дев'яносто один градус. Так, ваше домашнє завдання буде параграф два шість. Виконати письмово номер сто двадцять шість.